Сесія Білоцерківської міської ради 5 лютого стала сесією важливих і відповідальних рішень, спрямованих на підтримку людей та необхідні для реагування на виклики воєнного стану. Найперше депутати присвоїли звання «Почесний громадянин Білоцерківської громади» ще 16 загиблим героям, які віддали своє життя за Україну. Вічна пам'ять та шана нашим героям. Також Радою підтримано ініціативу щодо суттєвого підвищення оплати праці соціальних працівників трьох закладів нашої громади.
Була прийнята постанова 1750, яка регулює деякі питання оплати працівників надавачів соціальних та реабілітаційних послуг. Цією постановою внесено зміни в постанову 1298, яка регулює оплату праці педагогічних працівників, соціальних працівників. У нас на території Білоцерківської міської територіальної громади три комунальних заклади. Це територіальний центр імені Петра Новотні, реабілітаційний центр «Шанс» і управління соціальної служби наші. На сьогоднішній день там працює достатня кількість працівників, і ці люди дійсно отримували мінімальну заробітну плату. Цією постановою врегульовано, що перший тарифний розряд збільшений на 2,5 рази, заробітна плата підніметься в 2,5 рази і буде вже достойна заробітна плата. Скажу, що наші соціальні працівники перенапружені, вони виконують подвійну роботу. Нарешті ми, може, заповнимо всі ті вакансії, які в нас є, і ми не можемо знайти вже майже рік людей.
Ми з вами ухвалили надзвичайно важливе рішення і справедливе. Ми збільшили коефіцієнт посадових окладів соціальним працівникам в 2,5 рази. Ці люди роками виконують складну, відповідальну та емоційно важку роботу, виснажливу роботу. При цьому отримали мінімальну заробітну плату. Сьогодні ми зробили крок до гідності, поваги та реальної турботи про тих, хто турбується про інших.
Я всім дякую за прийняте рішення, яке дуже актуальне, як каже Інна Володимирівна. Працівники перепрацьовували за мінімальну зарплату. Дякую, що підтримали. Від імені всіх працівників соціальної сфери хочу подякувати вам.
Відповідне фінансування заробітних плат соціальних працівників передбачено у змінах до бюджету 2026 року. Також цими змінами закладено підвищення заробітних плат педагогам громади та інші видатки, необхідні для забезпечення життєдіяльності громади і підтримки її жителів.
Збільшення фонду оплати праці по коштам надавачам соціальних послуг 21 мільйон 171 973 – це обрахована сума, і вона обрахована на рік. І педагогічним працівникам, це стосується не тільки педагогів установ освіти, це всі педагоги, які є в наших бюджетних установах. Це і позашкілля, це і освіта, це і культура, ну абсолютно всі, це і злагода, тобто там, де є педпрацівники, їм піднімається заробітна плата. Таку виплату запланували на 8 місяців.
Збільшивши видатки на заробітну плату нашим педагогічним працівникам, ми прораховували це 30-32% в залежності від посади і залежно від закладу.
Це досить суттєво. Це не лише про цифри в нашому бюджеті, це про майбутнє нашої громади.
Управління соцзахисту пропонується виділити 5 мільйонів на матеріальну допомогу громадянам за пошкоджене житло в зв'язку з агресією. При формуванні бюджету виділили 7 мільйонів 800. Перша комісія 4 мільйона 100 витратили. Заяв ще дуже-дуже багато не розглянутих. Програма захисту населення і територій. Дві позиції. Перше, виконавчий комітет Білоцерківської міської ради має закупити, створити матеріальний резерв відповідно до цієї програми в обсязі 2 мільйона для того, щоб можна було забезпечити тепломережу пальним, для того, щоб вони могли опалювати будинки під час відсутності світла. Далі, об'єктовий резерв пального управління охорони здоров'я, це те, що ми говорили, 735 тисяч 615 для того, щоб також були кошти на пальне, щоб можна було в випадку надзвичайної ситуації лікарні були забезпечені. Наступне, з 1 січня збільшились тарифи за енергоносії. Додатково на розрахунки за спожиті енергоносії виділить 5 мільйонів 825 107 тисяч гривень. І додатково на ветеранський простір також на енергоносії 256 975. Субвенція, яка прийшла буквально вчора, це субвенція на реалізацію проєктів з відновлення України 25 мільйонів. Це на будівництво дитячого садка на масиві «Піщаний».
Окремим рішенням депутати підтримали посилення ветеранського напрямку. Зокрема, у ветеранському просторі додано ще дві посади.
Уже отримали і передали нам в користування транспортний засіб, яка закупила Київська обласна військова адміністрація, і тому нам треба водій. І також у зв'язку з тим, що передали приміщення на вулиці Ярослава Мудрого, 42, там також буде інша локація, треба комусь організовувати роботу, тому пропонується тут затвердити ще заступника керівника закладу.
Станом на 10 ранку вчорашнього дня це було 4444 звернення.
Ну, ви можете представити на ту кількість людей, як загружені помічники ветеранів.
Так. Я до чого, так.
У мене була зустріч з заступником міністра з питань ветеранів. Наше місто розглядають як місто, в якому може бути побудований великий ветеранський простір. Це простір, який буде включати в себе там і спортивний зал, великі, маленькі зали для того, щоб можна було організаційні збори проводити. Ми пройдемо зараз відповідний конкурсний відбір. Можливо, в нашому місті такий заклад також ще додатково з'явиться.
Про інші не менш важливі рішення 85-ї сесії міської ради дивіться згодом у другій частині відео.